Привіт всім! Аналітична спільнота з вами System.GURU.Markets. Почнемо із загальних даних про корпорацію. Якщо необхідно, ви можете призупинити відео. Можна більш детально вивчити всі показники даної компанії. Тепер давайте подивимося на поточні фундаментальні показники компанії PCB Bancorp, тикер PCB. Відгук створено на основі актуальної інформації на момент 21 березня 2025 року. Згідно класифікації GURU.Markets компанії PCB Bancorp належить до підкатегорії Bank Classic. В оцінці беруть участь 248 компаній, це дуже репрезентативно. Таблицю замовлень ми побачимо в кінці відео. Загальний результат для досліджуваної компанії – 7 з 10 балів. Середній результат по підкатегорії – 1,3 бали. Якщо дивитися дуже широко, то на весь фондовий ринок США загалом. Можна побачити, що середня оцінка для фондового ринку в цілому становить 1,9 бала. Проти оцінки 7 балів за PCB Bancorp. Порівняння динаміки курсу акцій компанії PCB Bancorp і компанії підкатегорії. Ми бачимо, що за останні 12 місяців акції PCB Bancorp показали зміну на 22,5%. Проти динаміки цін у підкатегорії 22,6%. Це ні про що однозначно не свідчить, але цей факт необхідно мати на увазі. Ринкова капіталізація компанії PCB Bancorp оцінюється в 0,27 мільярда доларів. З ринковою капіталізацією підкатегорії 1211 мільярдів доларів. PCB Bancorp має частку 0,22% і є однією з дуже маленьких компаній у підкатегорії. Балансова капіталізація компанії оцінюється в 0,29 мільярда доларів. А балансова капіталізація підкатегорії становить 999 мільярдів доларів. PCB Bancorp становить частку 0,29 ВІЦ. Порівнюючи частки ринкової та балансової капіталізації, бачимо наступне.
Зайнята частка PCB Bancorp у підкатегорії при оцінці ринкової капіталізації становить 0,22 ВІЦ. Капіталізація балансу 0,29 ВІЦ. Це збільшення частки ринкової капіталізації на 32%. Оцінка частки підприємства на ринку та балансова капіталізація підкатегорії «Добре» 1 бал. Боргові зобов'язання досліджуваної організації становлять 0,26 мільярда доларів США. Борг до балансової капіталізації становить 9% капіталу. Результат по боргах підприємства – дуже добре, 2 бали. Співвідношення ціни акцій компанії до прибутку становить 10,9. Із середнім показником у підкатегорії 13,2, це на 17% нижче, ніж у підкатегорії. Оцінка курсу акцій компанії до показників прибутку в порівнянні з компаніями підкатегорії «Добре» 1 бал. Прибуток за останні 12 місяців склав 25 мільйонів доларів. Прогнозований прибуток за наступні 12 місяців орієнтовно становитиме 31 мільйон доларів. На 25,7% більше, ніж зараз. Оцінка прогнозованих майбутніх показників прибутку в порівнянні з компаніями підкатегорії. Добре, 0,5 бала. Ціна компанії до доходу балансу становить 1,4. Середній показник у підкатегорії 1,5, це на 7% нижче, ніж у підкатегорії. Оцінка показника співвідношення ринкової вартості до доходу в порівнянні з показниками компаній підкатегорії «Добре» 0,5 бала. Дохід за останні 12 місяців склав 140 мільйонів доларів. Прогнозований дохід за наступні 12 місяців становитиме 280 мільйонів доларів. На 26% більше, ніж зараз. Оцінка прогнозованих майбутніх показників продажів у порівнянні з показниками компаній підкатегорії. Добре, 0,5 бала. Націнка продажів становить 13% із середнім показником для підкатегорії 11,6%. Різниця між середнім показником підкатегорії та показниками компанії становить 1,4%. Оцінка рентабельності продажів у порівнянні з показниками в підкатегорії «Добре» 0,5 бала. Частка компанії за чисельністю персоналу в підкатегорії становить 0,02%. Це на 10% менше частки ринкової капіталізації. І це відображає невідповідність поточної ринкової вартості компанії PCB Bancorp, ймовірно, до переоцінки.
Розмір капіталу на одного працівника компанії становить 1048 тис дол. А за підкатегорією 924 тисячі доларів. Різниця між середнім показником підкатегорії та показниками організації становить 13,4%. Оцінка розміру капіталу компанії на одного працівника в порівнянні з показниками компаній підкатегорії. Терпимо – 0 балів. Сума прибутку на кожного працівника компанії становить 96,1 тисячі доларів. При середньому по підкатегорії 69,9 тисячі доларів. А різниця між середнім показником підкатегорії та показниками компанії становить 38%. Оцінка прибутку на одного працівника компанії в порівнянні з показниками компаній підкатегорії. Добре, 0,5 бала. Обсяг продажів на кожного співробітника компанії становить 741 тисяча доларів. У підкатегорії 601 тисяча доларів. Різниця між середнім показником підкатегорії та показниками компанії становить 23%. Оцінка виручки на одного співробітника компанії в порівнянні з показниками підкатегорії. Добре, 0,5 бала. Обсяг операцій з продажу становить 0,3 ВІЦ, при середньому по підкатегорії 1,9 ВІЦ. Це оцінка короткого стискання. Індикатор RSI 14 показує рівень 46% для компанії PCB Bancorp. Тоді як у підкатегорії цей рівень становить 52%. Потенційно акції підкатегорії оцінюються так само, як і акції компанії PCB Bancorp. Поточна ціна акцій компанії становить приблизно 18,89 долара. Консенсусна цільова ціна для акцій компанії становить близько 22,51 долара. Різниця між поточною ціною та консенсус-прогнозом становить приблизно 19%. Дивимося таблицю замовлень, вона доступна кожному, посилання в закріпленому коментарі. Таблиця замовлень містить усі рішення, прийняті в даному сезоні інформаційно-довідковою системою оцінювання GURU.Markets. Доступ до таблиці замовлень вільний і відкритий, посилання у закріпленому коментарі. За результатами аналізу цінних паперів компанії PCB Bancorp. Інформаційно-довідкова система GURU.Markets приймається рішення.
Відкрити угоду на покупку за ціною 18,88 долара. Замовлення було відкрито у зв'язку з тим, що компанія має досить високу оцінку. Оцінка організації проведена за методом оцінки індексом Акіма. Take Profit встановлено на рівні 20,52. Stop-Loss встановлено на рівні 17,24. Якщо ордер не закрито Take Profit або Stop-Loss. В цьому випадку заявка закривається автоматично за результатами біржових торгів 20 квітня 2025 року. Або в останній робочий день перед цією датою. Тикер WASH є врівноваженою торгівлею продажу. На каналі буде або вже опубліковано відео про балансову операцію. У разі закриття одного з ордерів, основного або балансуючого. Інше замовлення закрито за фактичною ціною. Щиро дякую всім за перегляд цього відео та використання інформаційно-довідкової системи GURU.Markets. Ви всі справді найкраща аудиторія у всьому світі.